В рамках тижня безбар'єрності сьогодні відбувся візит голови військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка до нашого міста Звягель, де ми його ознайомили з планом виконання програми по безбар'єрності, яка прийнята в нашому місті ще в 2023 році. Віталій Іванович відвідав центр надання адміністративних послуг, відвідав ветеранський простір, відвідав центр соціальних послуг.
Потрібно дати належне якраз таким людям. Вони постійно на рубрики проводили форуми, зустрічі. Вони звертають на це увагу. У соціальних мережах вони активні, і ми змушені це робити.
Ми показали Віталію Івановичу нашу гордість. Це центр реабілітації для дітей з інвалідністю, який ми відкрили минулого року, в якому біля 150 дітей протягом року проходять реабілітацію. Цей центр повністю відповідає усім державним стандартам, що стосується безбар'єрності. Ми ознайомили Віталія Івановича з тим, що ми робимо в лікарні. Це і відділення реабілітації, це і нові ліфти, якими можуть користуватися люди, які пересуваються на кріслах колісних. Ми ознайомили з планом реалізації напрямку фізичної безбар'єрності. Сьогодні на вулиці Медичній, на вулиці Михайлівській ми робимо безбар'єрний доступ, що стосується ремонту доріг. Сьогодні 17 пішохідних переходів в місті проходять реконструкцію і будуть доступними для людей, які користуються кріслом колісним. Сьогодні ми в черговий раз відвідали гуртожиток, в якому проживає 47 родин внутрішньо переміщених осіб, де створено всі умови для людей з інвалідністю. Це і підйомник, це і окремо зроблені три кімнати для людей, які користуються кріслами колісними з усіма відповідними умовами. Ми сьогодні обговорювали освітню безбар'єрність. У нас створені фактично в кожному навчальному закладі інклюзивні класи з відповідними помічниками, які допомагають діткам проходити і працювати в освітньому процесі. Ми сьогодні показали наші амбулаторії, в яких теж створюються умови для людей з інвалідністю. Незабаром відбудеться відкриття Звягель-центру. Це той центр, де буде розташований ветеранський простір, де Будемо мати змогу організовувати заходи різних рівнів для підприємців, освітні, культурні заходи, де буде працювати кав'ярня, де теж створюються абсолютно усі умови для людей з інвалідністю. Ми чітко розуміємо, що попереду ще дуже багато роботи, але найголовніше, що сьогодні є в планах Звягельської міської ради, це ці плани виконувати, реалізовувати і створювати усі умови для нормального проживання людей з інвалідністю.